Всім привіт! Важлива новина для українців з Європи. Отже, Німеччина має бути готова вести оборонну війну. Заява генінспектора Бундестагу. Також важлива заява щодо України Дональда Туска. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Німеччина має бути готова вести оборонну війну. У своєму нинішньому стані Збройні сили Німеччини не здатні захистити ні країну, ні союзників по НАТО. Хоча це нагальне питання, заявив генеральний інспектор Бундесверу Карстен Броєр в інтерв'ю одному з німецьких видань. Також він заявив, що бачить недоліки у підготовці Збройних сил Німеччини для оборони країни та НАТО. Зараз ми бачимо Бундесвер, який ще недостатньо підготовлений для цього. І дійсно, друзі, якщо не хочеш навчатись на чужих помилках, доведеться навчатись на своїх. Вважаю, що війна в Україні повинна показати всім країнам Європи, що армія повинна бути сильною, здатною захистити свою країну, свій народ в разі нападу. На жаль, на прикладі України ми бачимо, що наша країна, на жаль, не була достатньо приготовлена з точки зору озброєнь для нападу з боку Росії. Що ви думаєте з цього приводу, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Також, за словами генінспектора, протягом багатьох років Бундесвер брав участь у врегулюванні міжнародних криз, таких як Балкани, наприклад, Афганістан. Але тепер НАТО і національна оборона Німеччини знову в центрі уваги. Говорячи про Росію, Броєр заявив, що його непокоїть зростання виробництва озброєнь і те, як себе позиціонує президент Путін. На думку німецького генерала, повернення до часів, які передували повномасштабному вторгненню Росії в Україну, вже є неможливими. Німеччина має звикнути до думки, що, можливо, і нам колись доведеться вести оборонну війну. Війна Р Ф проти України, зазначив інспектор, зокрема, демонструє зростання значення також безпілотників у всіх сферах, від розвідки до бойового впливу. Наступні новини також з Німеччини. Неприємний інцидент в одній із шкіл Берліну. Майже п'ятдесят людей отримали поранення під час шкільної бійки. За даними поліції Берліна, троє підлітків віком від чотирнадцяти до п'ятнадцяти років посварилися з двома своїми однолітками в школі. В результаті одна група підлітків напала на іншу. У наймолодшого учасника бійки був перцевий балончик, який він розпорошив у бік супротивників. Двоє вчителів школи, де стався конфлікт, намагалися розлучити дітей, але на них також напали з перцевим балончиком. Підлітки зламали руку п'ятдесятидвохрічному директору.
Це взагалі жесть якась. Я розумію бійку в школі, але не розумію, як можна напасти на директора школи, в якій ти навчаєшся. Що ви з цього приводу думаєте, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Іншу жінку-вчителя направили також до лікарні. Поліцейським, які прибули, вдалося на деякий час заспокоїти обстановку, але незабаром до школи також прийшов старший брат одного з учасників цієї бійки, двадцятиоднорічний чоловік. Він вдарив поліцейського по обличчю, після чого його затримали. За попередніми даними, він відмовився від медичної допомоги та продовжив ображати та погрожувати правоохоронцям. За даними поліції, причина цієї бійки в Нойкельні, нагадаю, районі Берліна, районі, населеному переважно вихідцями з арабських країн, повідомляється, що під час конфлікту постраждали сорок дев'ять людей, більшість з них діти, на жаль. І остання, друзі, важлива заява Дональда Туска. Він, ставши главою польського уряду, збирається провести кампанію на підтримку України. Польський політик Дональд Туск, який найближчими днями офіційно стане главою уряду країни, хоче переконати Захід надати більше підтримки Україні. Виступаючи в Сеймі напередодні, Туск заявив, що більше не чує, щоб деякі західні політики скаржились на втому від ситуації в Україні. Ми голосно і рішуче вимагатимемо повної мобілізації вільного західного світу для підтримки України. На саміті ЄС в Брюсселі спробує знайти нові способи переконати союзників Польщі інтенсивніше підтримувати Україну. З початку російського вторгнення Польща є одним із головних політичних та військових партнерів України. Однак останнім часом напруженість між Варшавою та Києвом загострилась завдяки політиці консервативної партії. Ви знаєте, друзі, «Право і справедливість», яка, на жаль, нічого не зробила щодо розблокування, наприклад, ситуації на кордоні. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!